Чи будуть ефективними комерційні рекрутингові компанії, які планує використовувати Україна в рамках мобілізації?
Ні. Ті, що зараз, от той план, який є зараз, те бачення, яким воно повинно бути, ті алгоритми, за якими планують діяти ці рекрутингові компанії, є неплодючими. Не отримає Україна все ж таки, ну тобто не поверне вона ті гроші, які вона в це вкладає, на жаль. Але все ж таки, що нам нададуть ці рекрутингові компанії. Але це все в сукупності своїй, в тому числі і ці рекрутингові компанії, і їх неможливість, ну, тобто, знаєте, як очікували одне, але не отримали. Тобто неотримання очікуваного, бажаного результату дуже корисне на майбутнє. Знову ж, з точки зору філософії, коли ми побачимо, що не працює, тоді ми вже перейдемо до того, що ж все ж таки запрацює. А для цього потрібно почути людей, звичайних людей. І саме на це згодом почнуть спиратися наші керівники країни, аби, знаєте, як з боку іншого підходити до цих питань. Тому що на сьогодні ті рекрутингові компанії, які створюються, ну ті алгоритми, вони не будуть у нас працювати. Тобто не з того боку зайшли, не з тої позиції подивилися і прорахувалися. Тому, ну, це як буде новий факап для того, щоб, знаєте, створити те, що все ж таки працює.
Про що домовилися Шарль Мішель та Віктор Орбан під час нещодавньої зустрічі?
Угу. А про що вони домовились? Вони домовились про бездіяльність Угорщини. Тобто Угорщина повинна включити бездіяльність, мовчазне просто спостерігання та невтручання в якісь важливі процеси. Завдяки цьому натомість вони отримають припинення неможливостей. Тобто таке відчуття, ніби Євросоюз щось Угорщині перекрив, перерізав і призупинив якісь процеси, на які Угорщина дуже покладалася і спиралась. І це як торги. Ну, тобто ви рота закриваєте, а ми вам можливості повертаємо. І вони домовились. Тобто крапка поставлена в цьому питанні.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Про що домовився Зеленський з саудівським принцом під час останніх переговорів?
Так, про щось вони домовились, про щось вони домовились на майбутнє, про щось, про якусь участь Саудівської Аравії в процесах, яких задіяна Україна. Тобто це про якусь відбудову, це про якесь вкладання грошей, але це про майбутнє. Тобто я не бачу, що сьогодні Саудівська Аравія якимось чином буде взагалі втручатися в наші процеси, в ту ситуацію, яку зараз всі переживаємо, тут війна і світова спільнота. Якось вони окремо, але на майбутнє нам навіть нададуть чи то посла, чи то якогось контролера, чи то якогось наставника, який буде допомагати щось відбудовувати потроху. Тут навіть тема України буде внесена у бюджет, щоб ви розуміли, певно, Саудівської Аравії, тому що ці питання обговорювались на майбутнє. Тобто давайте так, у 24-му році ви нам грошей дасте, а ми вас за це, не знаю, посольство вам відкриємо і приїжджайте, контролюйте, як ваші гроші працюють. От приблизно про це вони і домовилися.
Чи справді Росія хоче відмовитися від ракетних атак по території України на користь ударних дронів?
Так, справді, тому що дійсно ракет мало, ми очікуємо, нам не дають. Не дають, тому що їх залякали. Тобто я тут більше схоже на те, що, знаєте, Росія очікує від якоїсь країни ракет, а та країна не може дати ракет, бо їй не дозволяють, бо вона тоді атата зроблять їй за ці ракети. Тому Росія дійсно відчуває дефіцит ракет. Для виготовлення ракет не вистачає чомусь часу, чи не вистачає якоїсь стійкості, тобто не вистачає впевненості в тому, що саме там, наприклад, там на той час у нас буде стільки-то ракет. Чому? Ну, по-перше, що в Росії ж теж є якісь прильоти якимись дронами, які руйнують їх виробництва, і їх склади, і все інше. Тому дійсно дефіцит ракет вони мають, але чи хочуть вони замінити це дронами? І на дрони в них виникне дуже скоро така дефіцитна ситуація, тому що Знаєте, долучатися до стратегії. Тобто вони все одно бажають щось собі залишити. Вони не можуть по нас відправити все, що в них є. Бо це буде така схема, знаєте, віддай дружину дядям, а сам іди до тьоть. Тому ні, вони цього робити не будуть. Ракет поменшає, безпілотники ще трошки позбиваємо.
Чи справді Китай поступово відмовляється від співпраці з РФ?
Ні, вони не відмовляються від співпраці з Росією, вони не мають цього навіть в намірах. Тут більше тема йде влади, тут іде тема взяти під контроль процеси, які відбуваються на Росії, аби... Тобто Китай зараз вибрав таку тактику, знаєте, я не можу сказати, що вона силова, але тут ідуть маніпуляції, тут іде продавлення. От вони дійсно як намагаються протиснути Росію і захопити її політично. Політично тим, що послабити її відсутністю підтримки. От тут більше на це схоже. Але розривати стосунки і ставати в позу Китай не буде. Вони досить хитрі і все ж таки вони щось обіцяють, вони навіть тут будуть якісь ще перемовини, тут буде ще якась зустріч Китаю з представниками Рашки, демонструючи свою толерантність та незаангажованість. Але все ж таки намір у Китаю, вони йдуть про те, аби взяти керівництво над Росією, взяти контроль над Росією. Тому відмовлятися вони від неї не збираються.
Чим закінчиться скандал між Безуглою та Залужним?
В цьому скандалі буде стояти крапка. Цю ситуацію знецінять і відвернуть від неї увагу. Чим закінчиться цей скандал для Безуглої? Трансформацією особистості це закінчиться, що надасть їй в майбутньому дуже велику силу та можливості. Отака відповідь. Це що для неї буде цей скандал, тому що тут дійсно Людина впевнена в тому, ну, тобто вона не емоційно це робить, а вона впевнена в своїй правоті. Ну, тобто вона топить за своє, крапка. І оця ситуація, вона дійсно в майбутньому надасть їй ще більше сили, ще більше можливостей. І тут будуть дуже високі амбіції. Так, сьогодні вона там втратить роботу, вона там втратить якесь коло оточення для неї звикле. Але нічого, нічого, нічого. Згодом щось вона для себе все ж таки плюшки якісь отримає з цієї ситуації. Дивно. Чим для Залужного закінчиться? Ну, якось наш генерал передивиться свою діяльність, перегляне те, що відбувається, і нам треба, знаєте, просити і благати, аби він не йшов. Тому що, як мені показувало цей відлюдник на Залужного, що людина йде, але він не звільняється, ні, він як ніби йде за лаштунки, ніби, як, знаєте, відходить від публічного простору повністю. Але те, що відбувся цей скандал, це скандал не між двома людьми. Там великі процеси за цим відбуваються, за цим скандалом.
Чи справді під Куп'янськом з'явилися вагнерівці?
Якісь окремі представники так, і це не... По-перше, це таємниця, тобто це не було оголошено ані в Рашці, ані в якихось там військових колах. Чи є там вагнерівці? Так, там є вагнерівці, але це не в складі якогось там міцного підрозділу, а це в складі якихось особистостей окремих, які поїхали, ну, я не можу сказати там добровільно, окремі представники Вагнера є під Куп'янськом. Ну, але вони там наче й були, от знаєте, таке відчуття. Ну, тобто були, поїхали, повернулись. Це як окремі елементи. Це приховано, це таємниця, вони не йдуть як вагнерівці, <laughs> хочу сказати, по документах, ну, тобто немає там вагнеровця як такої окремої якоїсь там, як окремої ланки, немає там такого. Ну, тобто є люди, які були у вагнеровці, у Вагнера, зараз вони знаходяться там, але вони там і були.
Як це на нас впливає? Ніяк. Ну, тобто якоїсь цінності особливої вони не представляють себе.
Чи відбудуться президентські вибори в РФ наступного року?
Так, вони відбудуться, але наголосять про них якось пізніше, аніж зазвичай, або пізніше, аніж всі очікують. Якісь вони будуть дивні. От вибор без вибору, хочеться сказати. Тож так, воно, ну, ніби технічно воно щось відбудеться, якісь вибори, але рішення вже прийнято, вже всім про все відомо. Тобто щось технічно, вони щось продемонструють своєму населенню. Двоє виборів чомусь буде. Двоє виборів. От два рази будуть вибори. Можливо, один раз буде про президента, а інший раз ще про щось вони будуть вибирати ще щось. Тобто так, відбудуться. Але вони будуть показовими, тому що рішення вже прийнято.
Чи справді зараз Росія зазнає найбільших втрат від початку війни?
Так, справді. Давайте так, якщо ми беремо не в кількості, тобто не в цифрах, а в процентах, то так, на сьогоднішній день вони втрачають набагато більше відсотків своїх людей, аніж на початку війни. Це правда. Чи розуміє це Росія? Розуміє це Росія. Ну, тобто, якщо раніше була отака кількість військових російських, а гинуло приблизно така кількість, то на сьогоднішній день і кількість збільшилась, і кількість тих, хто військові, зменшилась. Тобто в відсотковому еквіваленті так, це правда. І ця інформація, вона буде досить, вона як буде, знаєте, відкриватися, але вона, коли вийде на загал, от тоді вже в Росії почнуть розуміти масштаби всього того, що відбулося.
Чи вдасться росіянам оточити Авдіївку?
Не вдасться. Не вдасться, тому що, по-перше, в них немає ресурсу на це, оскільки захист Авдіївки і кількість і можливості наших військових там не дадуть їм цього зробити. Захищена Авдіївка все ж таки захищена. Я розумію, що це не те слово, спираючись на те, що відбувається в Авдіївці. Ні, росіяни найближчим часом тікають з Авдіївки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.